Генерал Грівус – один із найнебезпечніших воєначальників Конфедерації Незалежних Систем. Та до того, як стати кіборгом, він був грізним воїном свого народу, раси калішів із планети Калі. Його життя змінила тривала війна між калішами та Ямріо. Республіка втрутилася і підтримала Ямріо, звинувачивши калішів у конфлікті. Для Грівуса це стало ударом. Джедаї зрадили справедливість і прирекли його народ на поразку. Саме тут зародилася його ненависть до Ордену. Не сліпа помста, а переконання, що джедаї лицемірні, політизовані та небезпечні. Пізніше корабель Грівуса підірвали за наказом Дарта Тирануса. Грівус вижив, але був тяжко понівечений. Сепаратисти врятували його, замінивши майже все тіло кібернетичними частинами і штучно підсилюючи лють та агресію. Тренував його особисто Дарт Тиранус, навчаючи світлового меча, а Дарт Сідіус сформував із нього ідеального мисливця на джедаїв. Грівус збирав світлові мечі своїх жертв. Кожне лезо, яке він носив на грудях, нагадувало про чергового джедая, що впав у бою. Він міг битися чотирма мечами одночасно і рухався з неприродньою швидкістю, хоча його легені так і не переставали хрипіти. Під час війни клонів він очолював величезні дроїдські армії та постійно вислизав від республіки, доки не зустрівся з Обі-Ваном Кенобі на Утапау. Саме там Грівуса було знищено. Обі-Ван пробив його вибуховий реактор пострілом з бластера. Так завершився шлях воїна, якого зробили зброєю, а ненависть перетворили на програму.